Мішко не крвали тільки бихом сакрпили белиш.
Першокласник Давид Мельник розказує віршика. Навіть попри те, що дитина народилася глухою, тепер він абсолютно все чує та розмовляє. У 4 роки Давидику провели операцію, де ввели кохлеарний імплантат. З того часу малий почувається як здорова дитина та навіть ходить не до спеціалізованої, а до загальноосвітньої школи.
Працювали дефектолог, психолог і дефектолог. Нам працювали. Спочатку ми працювали, майже приїжджали кожного дня, а потім вже тепер ми вже приїжджаємо раз на тиждень. Працюємо, заняття, заняття, займаємося, настройки і результат є. Треба займатися.
По-новому мама з сином пізнавали світ в обласній дитячій лікарні, проходили реабілітацію у слухомовному кабінеті. З 2013 року, відколи почав діяти цей кабінет, 10 дітей навчаються у звичайних школах. Це був перший в Україні слухомовний кабінет, і він себе виправдав. Тому зараз відкрили цілий центр реабілітації дітей з порушенням слуху та мови.
Ми довго йшли до того моменту, щоб відкрити такий центр державний. Можуть виникнути питання, чи є в Україні ще такі центри. Є недержавні, є приватні, є центри. Але перший державний центр – це є відкритий в нашій лікарні.
Приклад брали із хорватської клініки, що у Загребі. Центр забезпечений сучасним діагностичним обладнанням, що здатне визначати рівень слуху навіть у новонароджених дітей.
Дитина проходить повністю все обстеження, тобто починаючи від скринінгу слуху, це ми проводимо аудіометрію, імпедансометрію, лор-огляд. Якщо в дитини є розлади мовлення, дитина не говорить або має затримку мовного розвитку, так, або порушення мовного розвитку, вона обстежується рядом інших спеціалістів, неврологом, психіатром, і складається індивідуальна програма реабілітації для цієї дитини. Програма розрахована на 3 тижні. В середньому 2-3 рази на тиждень з дитиною буде займатися логопед, вчитель-дефектолог і психолог.
Далі лікарі дають настанови батькам, які продовжать реабілітацію.
Тому що є ще багато виправляти різні помилки їхніх вимов, слів, вони ще не можуть закінчення, дієслова, там путають слова. Вимовляти букву «р» у нас ще теж проблема.
Цей кабінет, кажуть, є необхідним, адже якщо 3 роки тому в області було тільки 14 дітей з слуховими імплантатами, то зараз півсотні. Ще 13 малюків буде прооперовано вже до кінця року. І хоча на черзі діти можуть стояти кілька років, більшість операцій зроблено за державний кошт.
Ну що таке глуха дитина для держави? Це серйозна обуза.
Це пенсія, це спецшколи, це реабілітації, можливі і неможливі, і так далі. Що таке дитина, яка вийшла із стін цього кабінету? Це повноцінний член суспільства, який створює додану вартість.
Реабілітацію у центрі вже проходять перші 30 дітей. Василь Попович жартує, перший державний центр для глухих зробили на Прикарпатті, тому що саме наша область цього найбільше хотіла. Згодом тут буде ще й методичний центр. До слова, на Івано-Франківщині проживає 586 дітей з порушеним слухом. 200 з них навчаються у спецшколах. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.